Всім доброго дня! Сьогодні готовлю суміш для рослин. Значить, я купила ось такий мішечок універсального субстрату для розсади і своєї землі. Отакий горшок кинула. Кинула сюди ще такий там під низом такий самий горшок піску. І зараз, щоб воно ще було ще більше пухке, тру пінопласт на тертку, щоб потім це все перемішати і зробити такий ґрунт для розсади, для своїх рослин. Натерла. От. Зараз це все перемішаю і обдам окропом. Тим самим зволожу землю і обеззаражу її. Ще в окріп я трохи додала марганцовки. Ось такий у мене субстрат виходить. Так. Ну, тепер воно хай собі там поки впітується, розпарується, а я буду е, дивитися до своїх рослин. Тут в мене крестовик, який я в агромаркеті замовляла. І дивлюся, що от ось. І дивлюся, що от ці бубочки, вони трохи, видно, примерзли, поки йшли, бо вони такі всі водяві. Ці тверденькі, а це водяві. Хочу зараз е, подивлюся, що там всередині, витягну і розберу його, бо тому що ну, потрібно його, бо воно буде гнити, будуть грибки. Тому, ну, примерзло, поки йшло, видно, все-таки краще рослини навесні пересилати. Хоч ніби були упаковані, але Це постояло пару днів. І от таке водяве стало. Хоча прийшло все, ну, гарне, ви бачили на відео, але, видно, примерзло трохи холоду, він боїться, цей крестовик. Це кімнатна рослина. Дивіться. Так, зараз подивимося, що тут робиться. Незручно трохи одною рукою знімати, а другою. Ну, коріння, корінням все добре. В торфові знаходиться. Бачите, коріння славне, але це все-таки воно дало пересилка ця. Ніби все гарно було упаковано, але, але. Зараз я його переберу, розберу і поділю у стаканчики ці, чи одноразові. Так, так, так. Тут у мене вийде ще багатенько нових саджанців, бачите? Я їх всіх переберу, поскладаю, посажу. Коріння живе, тільки вверх змерз. Ось таке в мене вийшло хрестовика. Думаю, він собі буде тут рости в новій землі. Тут і підсвітка, і тепло, і все в нього буде вже добре. Буду багато мати рослин нових. Також розсадила <clears throat> лагурус, заячий хвіст, трава. Перший раз посадила, не знаю, подивлюсь, як воно буде. Так, а ось піднімається квамокліт. Ось такі листочки, як ялинка. Трошки будри розсадила, встигла. Так, тут в мене ж сходить. Що воно таке в мене? Гомфрена, ага. Гомфрена сходить. Так, ось ця площа, це я вже трошки навела порядок. Я порозсаджувала в нову землю всі ці рослинки, деякі я пона...
Понащіплювала, пообрізала вершечки. Ось це, наприклад, теж обрізала вершечок. Бальзамін королівський, і він буде вкорінюватися в мене. Коліуси також деякі я вам пообрізала, пересадила в свіжу землю. Він в мене піде потім кущиком, а вершечки я вон теж посадила, щоб вони собі теж вкорінювалися. Завтра продовжу стригти, вкорінювати, пересаджувати. У мене, коротше, вже весна почалася прямим ходом, бо тут в мене ще другий стілаж. Трохи насіяла е, перцю е, трьох сортів. Баклажани ще хотіла посіяти, але так і не знайшла, куди я могла вструмити насіння. Ну, завтра ще пошукаю, ні, то прийдеться купляти. Все перерила, е, всі свої ці склади з насінням і не знайшла е, баклажани. Завтра, якщо ще не знайду, то в обід піду куплю ще насіння баклажан, бо вже баклажани потрібно сіяти. Що хочу вам ще показати наостанок, бо буду сьогодні вже завершувати відео. Дивіться, хризантеми. Хризантеми з букета домашнього, бо з цих государственні пробувала, вони в мене не прийнялися. А ось верба. Верба в мене виступає як вкорінювач. І вон зараз, ось, зараз вам покажу. Коротше, дивіться, хризантема. Ну, це я вже завтра подивлюсь до нього. Тут не вкорінилося. Це вкоріни, вкорінилося. Деякі не вкорінилися, але, ну, ну п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, напевно. Щас ще. Я, чесно, думала, вони вже там загнулися в мене, але ні. Дивіться, бачите? З букета. І це ж воно буде велике. Ну, пробую так посадити. Бачите?
Коротше, можна замість корнівіна, щоб не купляти, ставити на воду на вкорінення з вербою. Ось. Ну, навесні вкорінювати або в, ну, хоча б в жовтні, в вересні, тому що, тому що зима є зима, рослини відпочивають, незважаючи на те, що ти там всі условия їм создаєш, вони все одно не дуже хочуть рости. Я вже це перевірила. І зараз ось вже починається, видно, вони відчувають цей світовий день. Ну, тут, тут нема. Світовий день збільшується, і вони, рослинки, почали в мене сильно рости. От верба. Верба, вона грає роль укорінителя і вбиває всі болезнетворні бактерії, обеззаражує воду, не дає їй портитись воді, завонюватися. І хризантеми маленькі, бачите, як гарно вкорінюються. Я її віддільно посажу. І це. Ну, коротше, хороша штука вместо корневіна верба. Перевірила. Тут в мене бакопа. Тоже пішла гарно в ріст. Розсадила трохи будри сьогодні. Її, правда, небагато поки що, но для підвісних кашпо буду весною робити композиції, щоб були незвич... незвичні. Ще хочу спитати, як, можливо, хтось знає, як називається ця рослинка. Я так, на автомойці в листопаді побачила такі там під, до, ну, під зданням, воно росло вже, ці листячко опало. І я відламала маленький череночок і встромила в землю. Думаю, прийметься, то прийметься, ну, хто його знає. І воно прийнялось, і зараз пішло в ріст.
Не знаю, що воно за... Воно, я так зрозуміла, кущиком росте. Невелике, не дерево. Напишіть, якщо хтось знає. Я вибачаюсь, якщо відео мої не дуже такі змістовні, бо е, мислями зібратися дуже важко, тому що в мене постійно є помощники, які мене відволікають і не дають зібратися з думками. От дай її зараз немедленно крила вчепити, бо зараз буде істерика. Саме під... <laughs> Ой, боже, боже, саме підростає малишня. І відео треба знімати тільки в таких екстремальних умовах. Чуєте, вже, вже свараться, вже б'ються. Добренько, іду рятувати. О, все, все, не поділили, не поділили. Не ображайтеся. Все, ідемо, ідемо, ідемо. На цьому все. Бажаю всього найкраще, до нових зустрічей.